Знайомтесь, друзі, це американець Joseph Tumbarello, і він без перебільшення зараз є одним із найкращих жимовиків сучасності. Зовсім нещодавно цей монстр оформив поки свій найкращий зальний результат, витиснувши цілих 302 кілограми на два повторення, ще й з паузою на грудях. Але і це ще не все. Кілька днів по тому Джозеф виходить на 329 кг і успішно з ними справляється, але на цей раз у відбивчик. Виступає спортсмен у категорії до 125 кг. Також у відбивчик є у його активі рівно 300 кг на 3 повторення. Але, як ми всі прекрасно знаємо, зальні результати – це добре, а от зафіксувати їх на змаганнях буває дуже і дуже непросто. Змагався Tumbarello ще у 2022 році, і офіційно зафіксувати йому тоді вдалося 263 кг. Вага у 281 кг американцю тоді не підкорилася. Але якщо проаналізувати його тренувальний жим тоді у 22-му і зараз, то стає помітно, що атлет добився неабиякого прогресу. Отож, буде дуже цікаво глянути, що він зможе показати на офіційних змаганнях, якщо все ж планує відновлювати свою паверліфтерську кар'єру. На цьому все, друзі. Ви були на каналі STRONG_ебаут. Скоро почуємось.